Я побачила цих собачок. У мене був невеличкий мішечок корму, я їх вирішила погодувати. Побачила, що в них будки без сіна, без підстілки, тобто, а на вулиці морози.
Житомирянка Олена розповіла, що у суботу 6 січня їздила на пошту по вулиці Параджанова. Дівчина каже, що побачила на приватній території багато собак на прив'язі, які, за її словами, були голодні.
Ми в суботу ж купили велику пачку корму на 10 кілограм і купили солому. Дівчатка зооволонтери допомогли мені з підстілками. Я це все в суботу привезла, ми все повністю розклали. Виклала я пост, що я роблю збір на корм.
Олена розповіла, що у понеділок 8 січня знову їздила годувати тварин.
Коли я приїхала їх годувати знову, поспілкувалася з людиною, яка мені розповіла, те, що їх годують раз на тиждень, і кашу, яку я виставила фото. На що <laughs> моїм дописом поділилися в Telegram-каналі, почали відповідати люди, я так розумію, дружина власника, і писати мені з погрозами те, що я неправильно надаю інформацію. Ну, а на свою думку, те, що я бачу, це неправильне відношення до тварин.
Хазяїн собак, житомирянин Ігор, відмовився говорити на камеру.
То, что вы сфотографировали замерзшую кашу, на этом морозе каша замерзает через 15 минут. І бажання щось робити, робіть, будь ласка, согласовуючи з нами. Всі 27 собак стоять на бухгалтерському балансовому учеті підприємства, тому що ми по безналу платимо декілька разів гроші на ту же клініку.
Чоловік пояснив, що утримує собак на своїй території з 2016 року. Підстилку деякі собаки не люблять і вигрібають на вулицю. До раціону кожної тварини підходить індивідуально, знає стан здоров'я кожної тварини.
Всі собаки мають паспорта, всі собаки получають обслуговування постійно. Собаки кормляться два або один раз на сутки, в зависимости від того, чим кормяться.
Людмила, зооволонтерка, каже, що взимку потрібно годувати собак двічі.
Ідеально два рази в день, зранку і ввечері. Для дорослої собаки це ідеально. Раз в день це мало, особливо зима. Я побачила обрізки, я побачила сухий корм. До годування в мене питань немає, але ж кажу, я побачила просто це все. А в мисках це треба просто стояти і дивитись, щоб дати якусь відповідь.
Зооволонтерка каже, що собаки не стерилізовані. Жінка говорить, що потрібно допомагати чоловікові доглядати за тваринами.
Нам не подобається, що собак не стерилізують, не каструють. Можливо, нам вдасться знайти спільну мову і якось допомогти Ігорю, тому що утримувати 27 собак – це досить таки дорого.
Есть желание помочь, я ничего не имею против. Помощь согласовывайте с нами.
Тетяна Іскоростенська, Ігор Кучин, Суспільне, Новини, Житомир.